Перед вами форма винограду Ланселот середнього терміну дозрівання сто двадцять п'ять сто тридцять днів. В моїх умовах це Львівська область, на кінець вересня повністю готовий. Грона тут дуже великі, як бачите. Від, вказується від семисот до півтора кілограма, але окремі бувають і до двох, і до трьох кілограмів одне гроно. Навантаження тягне дуже добре. От, на один пагін я залишав навіть не по одному грону, а по два грона, тобто місцями навіть по півтора до трьох кілограмів на один пагін. Це посадка двадцять першого року, на третій рік мені вдалося сформувати кущ і отримати досить великий урожай. І вже на кінець вересня повністю дозріла лоза, аж майже до самого, до згину точно шпалери. Ягода від восьми, але переважно від десяти до п'ятнадцяти грамів. Смак гармонійний, м'яко желейна. Кісточка дуже маленька. Якщо добре притиснути, все-таки буде текти. От, набір цукру дуже великий. Стійкість до хвороб вища за середню, бо при трьох обробках непогано себе показує. Квітка двостатева, запилення дуже хороше, осами не так сильно б'ється. Морозостійкість двадцять п'ять градусів вказується, але потребує укриття на зиму. Поки що я повністю всім задоволений.